Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні ви побачите четверту серію шляху бомжа на Ukraine GTA, а саме 01 сервер. Сьогодні я вирішив купити фуру та виходить на ній почати працювати, а саме Mercedes Actros. Для цього мені треба було 2 мільйона, а також 13 рівень. І я дуже, дуже довго працював на фермі, щоб назбирати собі дуже багато картоплі, а також дуже багато працював на Глово, щоб отримати собі 13 рівень. І тепер, коли у мене є 13 рівень, будемо з вами шукати фуру і сподіваюся, я зможу її купити. А це людина, яка виграла мільйон в попередньому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, і я передам тобі приз. І так, закінчуємо зараз з вами працювати на Глово, і після чого поїдемо з вами, виходить, продавати картоплю. Ну і звісно, давайте зараз з вами поремонтуємо машину, бо мені здається, в такому стані я не доїду до Михайлівки. І так, ну що, заїхали з вами в Михайлівку і зараз будемо з вами продавати картоплю, а у мене її дуже багато. Поки я працював вночі, я назбирав 128 картоплі, а це дуже багато. І так, ну що, зараз будемо з вами продавати. І так, хочу запропонувати свій товар. А, ну, ціна на картоплю 2800, звісно, мало, але давайте продамо. І так, плюс 368 тисяч. Усе чиназис. І так, ну що, дуже довгий час я намагався купити собі Актроса беушного, але я його так і не знайшов. Тому зараз будемо купляти Актрос з салончика, так сказати, потім його тюнити, ну і вже починати працювати. І так, ну що, автосалон, заходимо, і ось він, Актрос. Так, ну я думаю, давайте купимо в ось такому кольорі, чом би не оформити пропозицію. І все, купляємо. Нарешті. І так, все, нарешті я катаюся зараз на Актросі і можу вже починати працювати далекобійником. Натискаємо це і можемо обирати продукцію, яку ми будемо возити. І так, ну тут я бачу одне дуже файне замовлення, то давайте візьмемо його. І так, все взяли, і тепер нам треба їхати, виходить на завантаження. Так, а куди? Дам, 4800 метрів на стоковому Актросі. Це дуже потужно, але ну що робити, то виходить, поїхали з вами на завантаження. І так, ну що, поки я їхав на те завантаження, мені відмінили замовлення, тому зараз я знаходжуся на іншому завантаженні, де в цілому це навіть краще. Ви звільнилися з роботи, ви успішно відключилися від хвилі. А в чому прикол? Я не поняв, я не можу, блін, замовлення доставити. Ну що, нарешті я вже приїхав знову на завантаження. 92 кілометра я їхав з Києва в Дніпро. І сподіваюсь, зараз мене від'єднувати не буде. І так, ну що, нарешті ми вирушаємо на розвантаження, і воно, блін, знаходиться в Києві. Знову дуже довго мені треба їхати в Київ. Ну добре. Тоді, виходить, вирушаємо, поїхали. Сподіваюсь, зараз я хоч нормально зароблю. І так, не пройшло і 30 років, і нарешті я приїхав. Так, тут знову стоїть якась фура, а можна мені проїхати, будь ласка? Що тут за суєта твориться, ну добре. І так, все, нарешті заїжджаємо і зараз будемо розвантажуватись. Ура! Ну що, отримав я 25 тисяч, в цілому це дуже мало. А, і нове досягнення, плюс 12 тисяч. В цілому це мало, але я буду працювати дуже багато на далекобійнику, буду, виходить, піднімати собі рівень і далі будемо заробляти вже набагато більше. А поки що, що я вам пропоную, це зняти гроші з банку. У мене ще на банку десь лежить лям. І зараз за цю Цей Актрос, тому що це неможливо їздити на стоковому Актросі. Нехай хоч якісь детальки нам випадуть. І так, ну що, наразі у мене на балансі 1 600 000. Сподіваюсь, хоч щось нормальне зараз нам випаде. То давайте заїжджаємо і зараз будемо тюнитись. І так, ну що, ось ми в тюнінгу. В цілому тут складно подивитися на свою машину, ну добре. І так, внутрішній тюнінг, кейси з деталями. Давайте поставимо тип X і виходить, відкриємо з вами 7 кейсів. Сподіваюсь, хоч щось нормальне нам випаде. Придбати все, грошей немає, відкрити. Трансмісія, окей, двигун, ну плюс-мінус чи п'ятий, але краще був би третій, тому що третій X швидше, ніж п'ятий, ну добре. Підвісочка, добре. Так, трансмісія третя, це теж дуже добре. Двигун четвертий, це файно. І останній, підвіска перша. Ну слухайте, в цілому нападали дуже непогані детальки, тому давайте зараз їх поставимо. І так, ну що, ось так поки що виглядає наш Актрос. Залишилося взяти турбонадув, гальма і шини. І так, ну що, виїжджаємо і зараз подивимось, як тепер їде наш Актрос. Принаймні, він 100% повинен їхати набагато швидше. І так, максималка в нас 140, і це вже набагато краще, ніж 92. Тому давайте зараз візьмемо з вами ще одне замовлення, бо я хочу апнути собі другий рівень далекобійника. І так, наприклад, ось це в нас є, і куди нам треба їхати. О, так чудово! Завантаження в нас 500 метрів, хоча б не 4000 метрів. Це вже дякую. І так, ну що, ось ми вже з вами і під'їхали на завантаження, і зараз будемо завантажуватись. І так, ну що, де в нас розвантаження, куди нам треба їхати? Ну да, мені треба їхати 4000 метрів, щоб розвантажитись. Ну, в цілому добре, тепер у мене тачка їде 140, тому я можу в цілому дуже швидко туди доїхати. І так, ну що, ось ми вже біля розвантаження і зараз нарешті отримаємо другий рівень далекобійника. І так, ну що, розвантажуємось. Ну і далі, мабуть, після відосу я буду просто 24/7 їздити на далекобійнику, щоб підняти собі дуже високий рівень далекобійника. І так, ну що, відвезли товари, і тепер давайте подивимось на свій рівень. Не поняв. Тобто мені треба ще одне замовлення відвести, чи що? Алло. І так, ну добре, давайте ще одне замовлення відвеземо швиденько, і тоді вже я отримаю другий рівень далекобійника. І так, ну що, знову в цей ж магазин і виходить, розвантажуємось. І так, ну що, тепер же у мене другий рівень, ось чиназес. І так, ну а зараз давайте з вами вийдемо з автомобіля, я вам дещо покажу. Добре, на жаль, зброї у мене зараз з собою немає, але дивіться. Дуже довго я збирав ось ці рулетки, які безкоштовні за 3 години. Крутив і продавав, що мені падало. Мені падав там якийсь міфічний жіночий скін, ну коротше, фіолетовий, я точно не пам'ятаю, як він називається. Я його продав щось за порядка 129 карбованців, десь так він вийшов. Продавав, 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 і тепер у мене на аккаунті 257 карбованців. Якщо ми зайдемо з вами в статистику і побачимо навички персонажа, в нас все По нулях. У нас емочка лише на 1%. То зараз що я вам пропоную? Ми заходимо з вами в магазин, заходимо в послуги і листаємо в самий кінець. І ось тут можемо з вами знайти пакет всіх ліцензій. Тобто в цьому пакеті ліцензій ми з вами зможемо отримати всі ліцензії, тобто виходить керування літаком, гвинтокрилом і так далі, а також 100% на всій зброї. Це ідеально, тому придбати. І так, ну що, тепер заходимо в статистику, в нас все просто на соточку, ліцензії в нас є повністю все, і це чиназис. Тобто тепер я навіть можу йти на капти, тому що я зможу нормально стрілятися. Я не буду просто, як не знаю хто, як дуб якийсь, просто стояти і стріляти вперед. Я зможу рухатись і так далі. Так, хто не знає, якщо у вас нема 100% на зброю, ви не зможете ходити під час стрільби. Ну це так, на всякий випадок. Також, якщо подивитися, у мене в статистиці прогрес робіт вже майже 5-й рівень Глова. Я дуже багато катався на Глова, щоб апнути собі 13-й рівень. Ось такий. І скоро у мене вже взагалі буде 14-й. Але Глова мені дуже подобається, тому на Глова я буду якомога більше працювати. І ви зможете мене в цілому на першому сервері побачити в Глова, я буду кататися. Десь виходить по правому берегу Києва, тому ви можете мене тут зустріти. І так, ну а я тоді буду далі продовжувати кататися на Актросі. І сподіваюся, зможу дуже багато заробити. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на 01 сервері. Це в нас Ян Мінь, Василь Усик і Джек Олдман. Привіт, хлопці! Ну якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, ось промокод і все вийде. Працювати на Актросі то, звісно, добре, але треба не забувати, що я в клані. То сідаємо з вами в машину і вирушаємо з вами, виходить, до лабораторії. Тому, виходить, вирушаємо і зараз будемо з вами робити петрушку. І так, ну що, ось приїхали до лабораторії, тут стоїть якийсь опасний гелік. Паркуємось і, виходить, йдемо збирати шишки петрушки. Щось тут дуже багато людей, ну тут один стоїть в АФК, то будемо збирати ось тут. І так, я не знаю, скільки саме я буду збирати петрушечки, але треба зробити справді дуже багато. То виходить, починаємо ось так збирати, ходити, так сказати, по колу, квадратику точніше. І виходить, як зароблю певну кількість шишок петрушки, поїду, виходить, вже на бункер, а точніше на картель. Наш клан займає картель. І вже десь там зайду, виходить, в цех петрушечки і почну виготовляти вже готову трьохзіркову петрушку. І так, ну що, достатньо назбирав, настільки назбирав, що я навіть вже не можу швидко бігати. Ну і виходить, зараз біжимо ось так повільно до автомобіля і виходить, потім поїдемо на цех петрушки. І так, ну що, забрав машину і зараз з вами вирушаємо, виходить, до картеля. Там же заїдемо в цех петрушки і будемо виготовляти свою петрушечку. Бо мені зараз треба дуже багато грошей, щоб максимально потужно затюнити свій Актрос, щоб на ньому вже нормально працювати. Звісно, 140 кілометрів, як я і казав, це добре, але хочеться якось пошвидше. Та я думаю, після того, як зробимо з вами петрушечку, ще трішечки покатаємось з вами на фурі. Бо треба Юшкін Рин заробити грошей. У мене 123 тисячі, і це дуже мало. І так, ну що, ось ми вже і під'їхали до нашого картелю. І зараз, виходить, будемо заходити на цех петрушечки. Так, я не буду закривати, бо там хтось позаду в нас є. Так, все.
І погнали на цех петрушечки. І так, ну що, зайшли з вами, виходить, типу в бункер, але це наш картель. І зараз, виходить, йдемо на цех петрушки для того, щоб заробляти гроші. Ну, виготовити петрушку, а потім вже продати. Ну що, тоді будемо приступати до роботи. І так, ну що, перестрибуємо парканчик і зараз будемо сідати в актрос та починати працювати. А точніше продовжувати, бо ми вже працювали. І так, ну що, ух ти, йопту цецьку мать. Замовлення, звісно, вообще бешені. Ну добре, що залишається робити, так брати ось такі замовлення і їх вже розвозити. Нам в цілому не критично, саме головне зараз це просто прокачати рівень далекобійника, а вже потім можна брати нормальні замовлення і з них заробляти великі гроші. І так, ну що, мені підвезло, завантаження було дуже поруч, і виходить, завантажуємось. І так, ну що, вирушайте на розвантаження в бізнес. 6000 метрів, як я це люблю. Ну добре, тоді виходить, вирушаємо. Давайте краще поїдемо через ліву частину. Я, чесно, не дуже хочу їхати через Харків, бо там повороти туди-сюди. Краще просто по прямій, так сказати, тапочку в пол і швидко доїхати. А то, як я розумію, мені треба на правий берег Києва, а мені треба буде Бориспіль проїжджати, лівий берег Києва. Краще я одразу ось так промчусь по прямій по Дніпру і вже потім, виходить, поїду на розвантаження в бізнес. Обережно. І так, ну що, приїхали і зараз будемо з вами розвантажуватись. І виходить, зараз я буду кататися, десь 5-10 заїздів ще зроблю, і виходить, трішечки прокачаюся і трішечки зароблю собі грошей. І так, ну що, зараз будемо з вами закидувати. Я ще зробив алко. Мені сказали заливати, виходить, двохзіркову петрушку. То виходить, закидуємо з вами двохзіркову петрушечку і закидуємо з вами 999 двохзіркового алка. Все, закинули з вами двохзіркове, виходить, 999 алко і 100 петрушечки. Робимо скрін, щоб написати в звіт, що я закинув. Зараз у мене просто візьму цю петрушечку, опачки, і виходить, однозіркову теж перекидуємо. І зараз, виходить, будемо з вами очікувати на зарплату. І так, ну що, зараз порахують, виходить, продукцію, яку я закинув, і скажуть, скільки я заробив. Опачки, так, мені прийшла зарплата, давайте зараз з вами подивимось. 931 тисячу я заробив. Чиназис. Всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру можете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!